Ще раз добрий день. Хоч моя машина на зарядці, я не, я не можу нічого зрозуміти. Ну, мене довго не було вдома, але знята була клема з акумулятора. Ну, коротше, на зарядці. Я визвала таксі, поїхала на нову почту, тому що мені прийшли три посилочки. Оце помідорки, оце огірочки, це куча еустом низькорослих американської селекції, махрові дуже гарні. Я вам показувала, е, яке я насіннячка. І це ще я монофосфат калію заказала. Це від Артема Трайно. Оце його телефон. Де то він, де то він? О! Де то він, Боже? О! Кому треба... Ні, це мій телефон. Ага. Он вверху. Оце його телефон. О! Кому треба, подумайте. Е, він дуже... Мало того, що він має дуже багато вибір всього, він ще така людина, слухайте, таких рідко буває людей. Він спокійно відноситься, розказує, перезвонює. Оце він вислав мені наложеним платежем. Помідори зразу я заплатила. Із Флоріума прийшли теж еустомки. Теж я, вони зразу сказали, наложкою. Ну, кажу, добре, хочете так, хочете так. От. З Флоріума от такі еустомки низькорослі. Дивіться. Я їх знайшла самими першими. Тоді я шукала, де мені купити низькорослих. У них вибору великого не було, але отаких три сорти. Отакі роуз, бачите, отакі. І отут пише лілак, ліловий. О, трошки різ інші вони. Я їх буду садити в один горшечок по три штучки. Ви уявляєте, які вони будуть гарні? Від Артема я взяла монофосфат цей калію. Оце для цвіту і для укорінення дуже добре. Огірочки Бьорн. Хто слідкує за мною, не пролистує відео. <laughs> Знає, що я сіяла вторік Бьорн. Раніше всі роки я сіяла, не вторік, а цього сезону. Раніше я сіяла Кібрію, потім Арктику сіяла разом з Кібрією. І в цьому році я захотіла знову повторити Бьорн і захотіла повторити Арктику, тому що це вони мені кращих не було. Раніше я думала Кібрія, але ні, оці кращі, чим Кібрія. Це ефочки обоє, але вони дуже хороші. Гляньте, насіння дуже гарне. Я взяла геть двадцять штук того, двадцять того, де тільки я буду садити. Еустомки американської селекції. Тут три вида. Тут одна така фіолетова, теж я показувала. Одна рожева, одна біла. Я їх взяла геть по двадцять штук, шістдесят штук.
Представте, не знаю, ну, десь буду. Це помідорки. Це прийшли з Харкова від е, Нескоромна, он, дивіться, Олена Михайлівна. От, в Фейсбуці я її побачила. Хто кого цікавить таке питання, то зайдіть до неї в каталог, подивіться. Взяла, положила мені. Оце ці помідорчики, я вам кажу. Там, де червоним пише раз, два, три, подарунок. А я чотири сорти в неї купила. Купила жовтий сержант Пеппер, солодкі, дуже хороші. Купила оцей вишневий сироп, вишневий сироп. Оцей я купила. О, де то він? О, дуже хороший. Прям дуже. Купила я в неї оця солоденька бурулька. І купила я в неї якийсь ананас блю, теж дуже солодкий. Це коктейльні. От. Не знаю, я, ну, по п'ять. А їхала в таксі, дивіться, ну яка земля кругла. Приїхав, помер, поїхала в таксі забирати, щоб мені не приходили повідомлення, бо ж другий день вже лежали сьогодні, то треба забрати. От. Приїхав таксіст, кажу, що на нову почту насіння мені прийшло, треба забрати. Отак мимольотом. Я виходжу, він каже, а яке ви насіння отримали? Я кажу, еустоми, помідори, огірочки. А він, о-о-о, помідори. А він, виявляється, цей хлопець, йому не знаю, чи є тридцять років, займається помідорами. Він живе в Клевані, тут біля нас недалеко. І він вирощує сортові помідори. В нього такі сорти, як почав перечисляти, я рот розкрила і сиділа, слухала. А гномів скільки в нього. Виявляється, що ці гноми, я їх ні разу не садила, хоч мені вторік е, пропонувала е, Раїса Явтушенко, а я з ними не вмію, ну не знаю. О, то, коротше, я тако договорилася. Він каже, ви можете все не сіяти, а я вам під кінець тако мені каже, ви знаєте що, я вам вирішив подарувати все, що в мене є, по п'ять, по п'ять розсадин безкоштовно. Я кажу, то ти так в трубу, хлопче, вилетиш. То ж ти ж займаєшся, це ж ти вкладаєш труд, душу свою, світло вирощувати і все остальне. А він каже, ні, я хочу вам подарувати. <laughs> От таксист такий мені трапився. Я кажу, ти як в тебе тільки почнеться розсада, мені дзвониш, я до тебе приїду і куплю. Мені не треба дарувати. Ти що, це ж твоя праця. От, бачите, деякі цінують аж за крепко свою працю, а деякі отак роздають, як я. <laughs> Я ж все подряд роздаю. Отаке. Так що я з еустомками буду.
Такі. Це похожі, оці похожі до цих рожевих, але ці, бачите, от серединки, вони не махрові. Гарні, але не махрові. А ці вже махрові, там на цьому даже видно, на фотографіях. От. А це, кажу, теж професійна упаковка, вони фасують, тому що професійна упаковка в них іде по п'ятдесят кілограм, може, які фірми беруть. То це я в нього оце взяла. Оцей монофосфат е, для квіточок, щоб тут воно пише для цвіту і для укорінення. То я буду поливати еустомки. Я ніколи хімію не користуюся. От, але ж це є. Попробую. Будуть гарніші квіти. Отаке, так що я всім вдячна, хто дивиться. Ваші посилочки отримала. Оце вони мені Флоріум зразу сказав, на ложкою на пошті заплатите. Цей теж, каже, ми відправляємо на ложкою. А ця жіночка за помідорки, я її зразу перечислила. Перечислила, щоб вона спокійна була. Вона з Харкова, там така біда. Я зразу кажу, скидайте мені рахунок, я вам перецею. Ну, а це, це насіння, що я в Іспанії купила. У мене ж є оці махровенькі. От, але ж в мене були е, і жовті, і різні. То остались в мене рожеві два сорти і білі. А де ті ділися, не знаю. Ну, я ж кажу, хто дивиться мене і, і не перелистує відео до кінця, то я там показую, розказую, розтолковую. Добренько, на цьому буде все. Машина хай собі заражається, я і без тебе поїхала, забрала. Стій собі. От я винувата сама, але що я винувата? Я клему зняла, так як положено, роз... а акумулятор новий і розрядився чогось. Отаке, так що складую по цих самих пакетиках, що від кого прийшло, щоб я бачила. Ну, помідори я знаю, я більш ніде не буду брати. Я буду брати тільки, чуєте, що він сказав? Не сійте, у вас будуть всі помідори. Той таксист мені. От, якщо бу... я посію. Мене дуже цікавить оцей вишневий сироп, понімаєте? Я помідори посію всі потрошки, багато не буду. А куплю в нього. Отаке. Зараз в мене вже, он дивіться, мішки. Оце ж повиставляла мені жіночка, яка там займається в теплиці. Оце стільки мішків, щоб нікуди не викидати, не палить, я їх до мусора вивезу. От, і хай там забирають. Я не палю, бо не хочу штрафи тут платити. Ще ні разу не платила. Ой, не палила нічого тут. Лучше вивозить у таке місце, де, де положено, як то кажуть. Ну, все, на цьому все. Всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі хороші. Дякую. У мене є й погані коментарі, не думайте. Як я з Іспанії показую ті краби, що нам принесли, і розказую, як я їх варила, що воно бистренько в кип'ятку раз-раз. А мені написали, лучше б тебе в кип'яток вкинуть. Чули? Отаке, таке пишуть.
По-русски написали, то все понятно хто. То я його бистренько-бистренько забанила і все. Заблокувала всюди, де було і не було. Таке писать, слухайте. Ох, ну нічого, хай собі пишуть. І ще було, ще похлеще було. І здається, я ж нікому нічого поганого, і... але пишуть, хочеться їм, хай пишуть. Що які... Нас же ж всякі люди є, і добрі, і такі, і середні, і які хочете. Є таке, що дивиться, що ти щось там, як мені все писали літом, як тобі добре, звісно, жити в селі. А щоб жити в селі, за це все треба заплатити. Он, дивіться, одна квитанція, шістсот п'ятдесят вісім. Тут теж гроші, тут гроші, це гроші, все гроші. За все, а електрики одної, а поливання. Теж поливання все ж в мене на електриці. У мене вся хата, все-все, в мене тільки електрика. От. Але люди кажуть, добре жить в селі. Кажу, що приїжджайте до мене. Я вас тиждень погодую, поспите у мене, поїсте, буду робити лучше з лучшого, буду все, що ви хочете робити. А ви просто тиждень попрацюєте. А потім напишете коментар, чи добре жить в селі. І як воно безплатно все. Ну, такі цікаві люди. Як е, у місті живеш, то ж не знаєш, що таке от. Пішла собі нарвала, а значить воно що? Безплатно прийшло, десь впало з неба чи що. Я теж, я зараз живу тільки дев'ять років в селі. дев'ять років я жила в місті, потім поїхала в Іспанію, бо захотіла хату побудувати, щоб було де жити в селі. І от я попробувала, що таке село. Раніше теж не знала. Ну, як знала, мама жила моя ж в селі, і помідори вирощувала, і багато всього вирощувала. Але отак, тоді була я ще молода, мала, не, не вдумувалася, яке то воно, а воно виявляється ой-ой-ой. Отаке город поорать, треба гроші, там потім підгорнуть, потім ще щось. А щоб туди посадити щось. От торік я сіяла люцерку для поросят, теж вона гроші стоїть, теж орала, сіяла. А, нормально жить в селі. Все добренько. Бажаю всього найкращого, щоб вам було легко, хто в селі, щоб добре, хто в місті живе, щоб було саме все найкраще, щоб здоров'я було і що? Щоб закінчилася оця війна, що вони нам її принесли. Всім бажаю всього найкращого і за все вам дякую.